Далі давайте подивимося за допомогою онлайн-мапи Deep State, яка ситуація у Бахмуті, як вона змінилася за вихідні, зокрема. І бачимо, що ворог акцентує свою увагу на Богданівці та Іванівському. Для чого це робиться? Для того, щоб, власне, зробити меншим цей коридор, через який наші військові, зокрема, можуть вивозити поранених. Але наш Генштаб повідомляє про те, що на цій ділянці фронту атаки окупантів були відбиті і в напрямку Богданівки, і в напрямку Іванівського. Ну і, власне, ми бачимо невеликі зміни за вихідні в районі траси Бахмут-Слов'янськ. Як ми бачимо, що дещо рівніша стала ось ця сіра зона, тобто наші військові відбили окупантів від Міньківки, і тепер бої тривають уже ближче до червоної зони. Ну і ворог пробував прорватися в район Богданівки та в район Хромового. Це ось ця північніша ділянка фронту біля Бахмута. І тут відмічається дуже гарна робота 67-ї окремої механізованої бригади. Зокрема, вони там несуть службу. І на півдні Бахмута так само тривають бої. Ми бачимо невеликі зміни. Якщо сьогодні так, учора було так, ми бачимо, що від траси Бахмут-Часів Яр-Костянтинівка окупантів трішки вдалося відсунути, але вони продовжують тиснути, зокрема на Іванівське, яке розташоване якраз по цій трасі, але ця атака була відбита, окупантам просунутися вперед не вдалося. Зимовий анонсований наступ окупантів завершується. Тепер вони переходять з наступальних дій в оборону. Таке в нашому ефірі зазначив військовий оглядач майор запасу Олексій Гетьман. Якщо акцентувати увагу на Бахмуті, бо там, каже, вже імовірно не слід чекати просування ворога. Вагнерівці завершуються, закінчуються нині. Із 45 тисяч, які були раніше, їх залишилося 7. До того ж, наше командування завдяки розвідці знає майже всі деталі про склад і можливості окупантів на цій ділянці фронту.
Ми знаємо зараз всі сили та засоби, які ворог застосовує та може застосувати на Бахмутському напрямку. У нас є повністю готові можливості відбивати ці атаки, тобто того, що вони там зможуть десь просунутися, це вже майже це вже не розглядається. Ну, за виключенням того, що якщо вони додадуть якісь ще сили туди, тоді, можливо, їм вдасться поновити активно наступальні дії. Ну, на це в нас теж є відповідь, як пояснили речники командування, що в нас є певний резерв, який поки що не задіяний, і якщо ворог буде посилювати свої сили та засоби на цьому напрямку, то <clears throat> ми теж зможемо дати гідну відсіч, гідну відповідь, точніше. Поки що саме головне, що ми знаємо точно, скільки там, які там підрозділи, скільки, яка там чисельність, що вони мають, які озброєння, навіть там до одиниці снарядів ми не прораховуємо, але приблизно кількість снарядів і всього іншого, що в них є, ми теж знаємо.
Далі ми будемо говорити з вами про Авдіївку. Якраз і говорять, що з Бахмута окупанти, ймовірно, переключилися саме на Авдіївський напрямок. Тож подивимося, які зміни на цій ділянці фронту ми маємо за вихідні. Ну і, власне, ось зміни на північній частині Авдіївки. Ось така ситуація була, ось така стала. І аналітики Deep State говорять, що у районі фільтрувальної станції тут є зміни. Як ми бачимо, що, ймовірно, нашим силам вдалося окупантів дещо відкинути. Там зазначають, що росіяни там нанесли удар. І ворог активізувався більше за минулу добу, зокрема в районі Мар'їнки та Побєди на цій ділянці фронту. І ми бачимо такі несуттєві, ймовірно, просування окупантів. Також, за даними аналітиків, можливо, 110-та окрема механізована бригада відбила позиції північніше Спартака. Тобто, можливо, там уже ближче до цієї зони, яка була окупована з 2014 року, вже підійшли наші сили. Ну і загалом цей напрямок за минулу добу він був досить активний. Наші сили відбивали атаки окупантів від Новобахмутівки, це ось ця ділянка фронту, і аж до самої Мар'їнки та Побєди. Ну і атаки, звісно, ці були відбиті, тому що просування окупантів на цій ділянці фронту ми не спостерігаємо. І ще ми будемо трохи говорити про наш південь. Тут хороші новини. Наразі наші сили працюють над тим, аби ударів по правобережжю з боку окупантів стало менше. Мова про Херсонщину. Результат, власне, є. Кількість обстрілів правобережжя суттєво знизилась. Керівниця прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк в ефірі телемарафону зазначила, що їх стало менше майже вдвічі. Гуменюк розповіла, власне, яким чином це відбувається і що цьому сприяло.
Якщо минулого тижня ми говорили про 90-100 обстрілів за добу, то останніми днями це вже 60-50 обстрілів на добу. Це суттєве зменшення, забезпечене результативною роботою по лівому берегу. Ми намагаємося відтиснути ворога якомога далі, зачистити ту 30-кілометрову смугу, з якої ворог уже не зможе атакувати правобережжя.
Я нагадаю, минулого тижня помітили масований рух окупантів з Нової Каховки. Спочатку це сприйняли як і вихід рашистів, але згодом з'ясувалося, що це була ротація. Замість них зайшла інша група окупантів. Але можемо припустити, що її організували через суттєві втрати в особовому складі в тому підрозділі, який перебував там до цього часу. І далі ми говоримо про Луганщину. Вона хоча і більш-менш спокійна, але в окупантів там є чималі втрати. І в тимчасово окуповане місто Троїцьке до місцевого моргу Центральної районної лікарні за минулу добу було доправлено близько 100 тіл загиблих росіян. Про це повідомляють у нашому Генштабі. Окрім того, на лікування прибуло близько 140 важкопоранених окупантів. І це, я наголошу, порівняно з іншими напрямками, він є не гарячий. І давайте подивимось, яка ж ситуація За допомогою онлайн-мапи на Харківщині та Луганщині, щоб зрозуміти, наскільки інтенсивні там бої. Ну і, власне, були атаки окупантів, зокрема на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Як ми розуміємо, це ось ця ділянка фронту біля Кремінної, це Сеньківка, Білогорівка та Веселе. Власне, там були локальні бої і атаки окупантів на цій ділянці фронту наші військові повідбивали.